Едгар Дега казав, боже, я не можу повірити, що жінка може так малювати. Художниця, яка була єдиною американкою серед імпресіоністів, Марі Касат. Вона народилась в середині дев'ятнадцятого сторіччя в заможній родині в Америці. Ну, швидко зрозуміло, що хоче малювати. І оскільки для її родини це було неприйнятно, вона взяла і поїхала в Париж. І там на той момент жінок не брали в Академію мистецтв. Навіть в ті кафе, де сиділи всі художники і фактично побратими, для порядної жінки було, ну, не варто заходити. Але їй пощастило, вона познайомилась з багатьма художниками і, наприклад, з Едгаром Дега в неї зв'язалась, ну, дуже така міцна дружба на багато-багато років. Казали, що це такий союз між феміністкою та женоненависником. Їм приписували роман, але я особисто в це не вірю. І дуже цікаво, то, що я вже зазначала, що Едгар Дега казав, що це жінка, яка змінила його уявлення про те, що жінка може малювати, а не бути тільки об'єктом малювання, і то, що може взагалі жінка так гарно малювати. Її основні теми були дуже жіночними і такими інтимними. Дуже багато картин е, такого зв'язку матерів з дітьми і, ну, маленьких діточок, і взагалі дуже ніжні картини жінок. Вона сама ніколи не одружилася, і дітей в неї самої ніколи не було. Її талант все ж таки отримав визнання, і в, на початку двадцятого сторіччя вона отримала орден Почесного легіону. Ну і знаєте, це така м, образ для мене жінки, яка своєю постійною працею досягає того, що вона хотіла. Проте я читала і розповіді про те, що коли вона повернулася до Америки, навіть маючи всі ці ордени, її все одно називали там як місіс така-то, сестра такого-то, а не художниця Марі Касат. От така розповідь. Дякую за увагу. Гарного дня!